Яка ситуація на Донеччині? Дізнаємося в начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка. А, пане Павле, я хочу почати нашу розмову з ситуації в Маріуполі, тому що сьогодні радник мера міста говорив про те, що в окупованому Маріуполі лунають вибухи, нібито працює П П О. Чи відомо вам щось про це?
Ну, скажімо так, те, що відбувається на тимчасово окупованій території і що там відбувається і де працюють і, можливо, спецслужби, не є, скажімо, доцільним зараз і коректним коментувати. А вже згодом ми все самі, самі дізнаємося. Я вважаю, нам необхідно зосереджувати увагу на тому, як ми звільняємо і деокуповуємо наші території і з якими проблемами ми зіштовхуємося на підконтрольній українській владі території.
Добре, а тоді от, власне, це і було наступне моє питання з приводу лінії розмежування на Донеччині. Чи є якісь зрушення в ній за цю добу?
Лінія розмежування, важкі обстріли йдуть по, практично по всій лінії, але найбільш найгарячішими напрямками лишаються Бахмутський і Авдіївський. Бахмутський напрямок ворог постійно обстрілює, і саме місто Бахмут намагається прорвати оборону наших захисників, але це не вдається, в місто зайти ворог не може і впевнений, так і буде в подальшому. Але е, постійно йдуть, повторюсь, обстріли самого міста з важкої артилерії, з ер ес зе ве і навіть з мінометів, і е, зараз величезні руйнування в самому місті. Електроенергію, водопостачання ми важко навіть сказати, скільки разів відновлювали, але після відновлення електроенергії, навіть вже не казати за лінії ЛЕП, знову ж таки ворог гатить саме по відновленим ділянкам, щоб не було подачі електроенергії в місті. Але <clears throat> навіть з таким, в таких надважких умовах військова адміністрація, міська, районна вжили всіх заходів для проходження осінньо-зимового періоду тією максима-, максимально, скажімо, максимально вжито заходів, щоб мінімальна кількість людей, ті, які на відріз відмовляються виїжджати, але мали можливість пройти його, були зігріті, зігріті і нагодовані. Це те, що стосується Бахмуту. Те, що стосується деокупованих територій, внов, це Святогірськ, Лиман. Ну так, я, передбачаючи трохи ваші запитання, повідомлю, що сьогодні вже відновлено електроенергію до Лимана, до ключових об'єктів, які я визначив у середу. І сьогодні мені вже десь о п'ятнадцятій годині доповіли, що електроенергія подана. Це крім того, що працюють генератори і так далі, але У нас все йде по плану, незважаючи ні на які труднощі, і ми пройдемо осінньо-зимовий період і <clears throat> навіть з газозабезпеченням основних міст, куди можна подавати газ, і те, що область живе, розвивається в подальшому, і цей розвиток буде не тільки полягати у відновленні, а й в тому, що життя триває і життя є на Донеччині.
А, пане Павле, а скільки людей у Бахмуті залишається?
Станом тиждень тому ми з очільником військової адміністрації рахували, ну скажімо, це така була розмова, щоб максимально <clears throat> зменшити кількість людей, то з кількості сімдесят п'ять тисяч, які були на двадцять четверте лютого постійно проживаючих, на зимовий період буде не більше п'ятнадцяти. Але це все одно велика кількість, і зараз ми додатково працюємо, щоб навіть ті, хто відмовляється виїжджати за межі області, щоб їх перемістити в більш безпечні міста області.
Угу.
Навіть так.
А в, от в плані опалення того самого, як вони будуть виживати? Чи думали ви вже над цим питанням?
Ми не думали, ми його фактично вирішили, це передано і дякуючи уряду, безпосередньо Міністерству реінтеграції пані Ірині Верещук, вже розподілена субвенція на закупівлю дров. Вона розподілена між громад, між громадами і громади, військові адміністрації закуповують дрова. Вже закуплено металеві печі, буржуйки безпосередньо і Бахмутом, виходячи з кількості домогосподарств, там, де вони будуть необхідні. Тому що ми розуміємо, що перебої і або повна відсутність, повна відсутність електроенергії, газопостачання, але дрова, металеві печі, вугілля і альтернативні котельні, вони будуть функціонувати, і ці всі заходи вже вжиті, і все необхідне передбачено на ту кількість, яка лишиться навіть з урахуванням того, що люди відмовляться виїжджати, та їх мінімальне.
А в багатоповерхівках теж буржуйки розглядають як варіант?
З цим ми знайшли інший вихід, це тимчасові місця перебування. Я не хотів би називати їх локацією, тому що цинізм ворога, але ми це теж враховуємо і максимально відходимо від того, щоб в багатоповерхівках не було буржуйок, тому що чадний газ і обстріли такі, які відбуваються у Бахмуті, саме найбільше страждають багатоповерхівки, тому що ворог обстрілює як від центру міста, так і до його окраїн.
Зрозумів.
Але, повторюсь, всі заходи вжиті.
Почули вас. Дякую вам, пане Павле, за ту інформацію, яку ви надали. Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.